Всім привіт! Вітаю на каналі. У нас сьогодні день розпочався дуже рано. Ми приїхали працювати на базар. Вже все приготовили, що потрібно. Люди ще розкладаються, а ми вже справились. Я сьогодні, до речі, не одна, а своїм <laughs> помічником. Ромчик, привітайся.
Всім привіт.
Ліг ще відпочивати, досипати, а потім буде допомагати. Казав, що буде рахувати. І що ти будеш? Предлагати ще жінкам, да, квіти. Ой, кажу, Ромчик, спи дома. Прийде дідусь, будеш дідусем, чи потім він тебе приведе до мене пізніше. Ні, мамо, я буду їхати з тобою. Боже, на телефоні своєму поставив будильник на шість ранку. Дитина проснулася, кажу, не спать, ні, я поїду з тобою. Ну, хочеш. Він і минулого разу ту суботу хотів поїхати зі мною. Я дуже рано виїжджала і збудила його, хоча не хотіла. Він так з вечора, мамо, я їду, я їду. Я його збудила, а він почав плакати. Ну, як дитина хоче спати, я сама б ще спала би. Ой, ну і залишився вдома з дідусем, да? Потім його забрали. Ось так. А сьогодні такий настрой бойовий, молодець. Ми тут йому все приготовили, вкрили. <laughs> Все добре. Зараз покажу вам вітрину нашу. Вранці так добре, свіжо. Наші квіти. Яка краса. Газанія, лаванда, гвоздички, петунія, бегонія, алісіум. Так, віола, маргаритки і чорнобривці. Асортимент класний. Хто буде проїжджати в Зарі, заходьте, знайдемо вам щось для душі. І для смаку. Бо тут дівчатка колбасу розкладають. Шикарно.
Ми розкладаємо, розкладаємо.
Такий асортимент, га? А я ще зранку нічого не їла, ага.
Це ще, це ще не все. Ну, зараз будемо пробувати. Ще не все, подожди.
<laughs> Дивіться, що й хоч є. Атмосфера базару. Боже, які шикарні сарделі. Все свіженьке з заводу.
Надо буде пройтися, подивитися, що там по цінам. Всі розкладаються. У нас дуже холодно. Так спорядилися. То ходили в майках, шортах, а тепер приїхали додому, а в нас уже після обіду розпочався дощик. Тож ми відпочиваємо. Ой, така погода. Був більший, зараз уже такий капає, моросить. Ну, обіцяю, що сьогодні буде цілу ніч, і завтра, і післязавтра. Три дні має бути дощ. Отак. Курчатка сиділи в гаражі, поки нас це не було. Зараз ми їх випустили. Вони такі задоволені, бігають по травичці зеленій. Щасливі. І моє он курча бігає по дощу. Попрацював сьогодні. Каже, що сподобалось йому працювати на базарі, хоче ще поїхати. Кажу, ну що, поїдемо ще? Поїдемо обов'язково. Ну так, такий в мене продавець росте маленький. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ромчика, ну подивися, на вулицю не вийшли, бо у нас там під ворітьми простір є. І вони, буває, вже виходять. Ділові такі. Ей, підтяни штани. Намок. Ай, голова мокра. Ей, здравствуйте. <laughs> Ми ще й рижика <laughs> хотіли взяти на базар. Він так з нами рвався, але ми його не взяли, бо він би нам заважав. Да?
Мама, мама, зато помыл голову.
<laughs> Не треба тобі мить голову. Одягни капюшон або шапку швиденько. Ой. Ну, поки відпочиваємо, нічого зараз не робимо. Ходимо. Юра робить мені такі підставки для квітів, щоб гарний був товар, <laughs> гарно їх видно було. Бо вони коли стоять отак просто в коробках, то здалеку їх якось не видно. А Юра мені робить такі підставочки, і я потім їх буду так перевертати. І буде гарна в мене вітрина. Да, Рижик? Гарна вітрина буде. Ти набігався? А де папа? Там. Ух.
А де, Юро, ті підставки, які ти робив? Желізні. Я покажу.
Зараз зробимо такі.
А це ти хочеш чого? З трубок цих зробити? Ти бачиш, як ти придумає, із чого є, з підсобних матеріалів, щось зробити, щоб у машині так поставити і небагато місця займало. І можна було коробки підняти. А де ті? А, ось до. А ну, ось до такі мені
Ладно.
з прута такого зігнув.
Це цей перший, це такий.
Ну, то нормально, що?
Там что-то, там что-то рыжик, блин, там что-то рыжик во рту держит.
Яка різниця? Що, а ну піди подивись, що він взяв, щоб нічого не проглотнув.
Там точно не пластмасса.
А з цієї труби ти хочеш такі самі зробити підставки? Бачите, вигнув в одну сторону, в другу сторону. Я зараз піду покажу, як виглядає гарно. Бо я сьогодні приїхала, кажу, Юра, мої квіти толком не видно. І здалеку, ось бачите, просто начебто пусті кор- ці коробки.
Это кость.
Треба якось придумати, щоб було видніше.
Мама.
Дівчата мені там свої ящики давали, щоб я трошечки виложувала вазони, щоб видніше було.
Мам. Мама.
Що, Ромчик?
Рыжик это просто какую-то кость, видимо, нашел.
А, кісточку знайшов.
Да.
А тепер ми отак поставимо гарно.
Черновик, не отбирай на ничего это.
Так, зараз дивіться, я коробку. Отак. І дивіться, як круто виглядає. І здалеку видно все. То що так. Чоловік є чоловік, зразу щось придумає.
Не съел.
Головне, щоб фантазія була. Так, одну тут залишу. Набігався вже. Я сьогодні пішла на город. Знов дивлюся, огірки мої гризе та зараза. І куча лабіринтів оцих ямок. Коротше, медведка. Я накупила отрави. Оце такі поки на перший час. Отакі, не знаю, як вона називається, антимедведка. Як дощик пройде, ми підемо прямо де оті дірки в лабіринти. Понасипаємо. Хоча читаю, що толку з цього мало. Ну, на перший час хоча б це, бо залишусь без огірків, без помідорів, без нічого. Ми вже вчора висадили розсаду помідор. І, слухайте, і там уже є ці лабіринти. А кажуть, ця медведка жере все, вона така ненажерлива. І ми вчора, коли висаджували розсаду, то два отаких чортика знайшли.
Вони такі здорові, страшні. Юра мені як приніс, каже, на ось до. Ось стоїть наші огірки. Отак. Забула, що не накрила я теплички свої з розсадою. Треба закрити. Ух, тут у мене перчик. Підростають баклажани, перчик, перчик. Зараз прикрию. Ух, дощик гарний. Ой, дивилася там по новостям. В других областях мороз, все померзло. Жах, переживаю. Бо в мене ж усе, дивіться вже яке. Ой! Ой. Яке все задоволене. Зараз швиденько вам покажу. Ось ми помідорки висадили. Такі вади рили, щоб поливати було удобно. Фух. Так. У мене вже кабачки, дивіться, які гарні. Після дощика взагалі підуть шикарні. Картопелька. Картопелька вже буде квітувати. Вже пускає цвіт. Бачите, молоденька домашня натуральна картопля. Моркву буду після доща знову проривати. Начебто проривала її, проривала і все одно густо. Ой, не прибрали. Це ящики від розсади помідор. Трошки бардак у нас тут, ну нічого, вже потім наведемо порядок. Так, швидко. Щас цю тепличку закрию. Так. Опа. Так, і тут у мене квіти підростають. Ця петунія, ця калачики. Вже петунія, петунія. То вдруг буде вночі холодно. Замерзає, хай краще буде накрити. А так. Ух. Все. Побігла. <laughs> Не можу я без города. Ой, а що ж треба все контролювати, все дивитися, все перевіряти.